Вітаю вас, мої магічні друзі. Я художниця Alona Raida, і ви в моїй майстерні. І сьогодні в мене є настрій зробити огляд колоди Руни Альони Райди. Це колода карт, оракул, а також така міні-виставка моїх картин. Це картини олійними фарбами на полотні, десь 40 на 40, здається, оригінали, чи трошки більше. Малювались вони ще в 16-му році. І це була перша моя серія картин. Тобто я до того була не дуже відомою художницею Оленою Щербиною. Але мені захотілося щось змінити. І я взяла псевдонім Райда. І це моя перша робота в такому амплуа художниці-чарівниці, художниці, яка малює магію, щось магічне. Можливо, ви не вірите в магію, так от я вам скажу, що малювання, процес творіння, натхнення – це теж магія, то що от візьміть, наприклад, полотно, олійні фарби і зробіть картину. Як вийде у вас? Отак от просто. Ну, у мене, в принципі, дві художні освіти, але і без того сам факт зробити щось таке, чого раніше не було, створити свій якийсь світ, свій всесвіт, розібратися, в чому це. І є магія з нічого зробити щось, матеріалізувати якби з повітря, із ідеї, бо ідея вона ж така не матеріальна, але от її довести до ума, зробити матеріальною, це і є магія. От, тому художниця-чарівниця я, як є, от бачите, в такому ж стилі. І ця картина намальована, яка як килимок у мене виглядає, це така от мітла. Це картина, коли я ще робила поодинокі, без серії. Поодинокі картини. А оце серія, це перша серія руни. Чому мене ця тема зацікавила? Тому що руни, виявляється, це не просто руни, якісь значки, палочки. Це, по-перше, і магічне якесь у них є значення, і це основа латинського алфавіту. Тобто, якщо ви кажете, що ви не вірите в ніякі руни, <laughs> хочеться запитати, а в алфавіт ви вірите? Тому що ці значки – це Такі ну, позначки, тому що алфавіт і писемність — це такий відносно недавній здобуток цивілізації. От. А до того була там мідна доба, бронзова доба, там неоліт, <laughs> наприклад, коли люди позначали якось, ну, для себе там палочками, там, скільки людей <laughs> хопа намалював там чи викреслив на скелі, чи там в печері, чи в своєму житлі. От, яка писемність нам відома? От, наприклад, трипільська цивілізація, що була на території України 5-7 тисяч років до нашої ери, уявляєте? І у них було дуже багато кераміки, виробів з кераміки, і вони були щедро оздоблені різними символами, і було очевидно, що, вірніше, і так очевидно, що вони не просто символи, вони щось значать. Так само і руни. Вони таке мають, начебто, просте накреслення, але там вкладено, ну, ідею. От, наприклад, перші сім рун, футарк, вони так, ну, називаються по першому звуку назви цього. Це і є, як і букви, вони як звучать, ну, в алфавіті. Ой, ну, коротше, так, попробую якось пояснити. Ось Беркана. Ну, схоже ж на букву Б. Схоже. Так, Іса. Ось от вам літера І. От там К, ну, отак от паличку добавити, і буде К. От буква К. Це от про те, що я хотіла сказати <laughs> про футарк. От райдо, знову ж таки, райдо — це і значення руни, це як рух, так, і слово і таке асоціюється з подорожами, рухом. І так далі. Не буду про кожну розказувати. От Одал, як руна, яка часто зустрічається і на наших вишивках, і вона ще буває така з вусиками вишивається. І я намагалася малювати, як ви бачите, з українською тематикою. І ви скажете, а до чого тут руни до України? А ви знаєте, що за часів Київської Русі скандинавів, варягів запрошували як найманців там для охорони там портів, чи щоб вони жили там на цих в містах нових уздовж Дніпра, контролювали там порядок. От так от, вони ж приїхали теж зі своєю культурою, і за тих часів Були в Україні знайдені теж пам'ятки рунічного мистецтва, там якісь топірці з рунами і так далі. І деякі руни ми теж пізнаємо і в вишивках, і в оздобленнях. Просто треба придивитися. <laughs> Навіть у православному храмі і то можна побачити ці язичницькі або древні ці руни, символи. От, і навіть художники можуть не знати, інтуїтивно їх малювати, як, наприклад, часто в храмах малюють такі захисні всякі хвилечки і цілком слов'янську символіку. От, трохи показала вам карти, є ще книжечка, тексти теж мої. Ось, і це уривки з книги рун. Я написала аж цілу книжку з великими текстами, але зараз книгу друкувати дорого, тому я її можу продавати в електронному форматі. От. А до карт в комплект книжечка така меншенька з уривками. От, до цих рун, тексти мої. Ось. І, як завжди, мішечок хендмейд. Ой, хтось впав. Надо буде подивитися, що за руна мені випала. Що коли випадково випадає якась руна, вважається, що це теж якесь послання. От, такий от мішечок. Дякую за увагу. Пока.